Добрий день, шановні глядачі, підписники. Сьогодні я вам продемонструю, як потрібно створювати Q R-код в Microsoft Office Word. Наприклад, в мене на ноутбуці дві тисячі тринадцята версія, Microsoft Office дві тисячі тринадцятий, відповідно, Word дві тисячі тринадцятий. Ось ми заходимо в головне меню, шукаємо PowerPoint, Word. Відкривається далі. Ми клацаємо сюди на пустий. Далі переходимо в вкладку Вставка. Так, і бачимо червоне магазин. Переходимо до вкладки Магазин. Далі в нас пошук. Ставимо тут курсор мишки і пишемо англійськими літерами, можна з великою, можна з маленькими, Q R. Ось. Ще раз вам продемонструю. Q R. Ну, ось ми написали. Ой. Ще раз Q R. І нажимаємо Enter для пошуку. Ну ось, нам знайшло. І ми переходимо до EasyCode, Q R-код. Можливо, опустимося нижче і оберемо це Q R чотири Office. На додати, продовжити. Ну, ось нас ми можемо тут обрати колір, можемо обрати обкладинку, можемо обрати розмір і так далі. Але тут потрібно вставити. Наприклад, я хочу вставити свої дані. Ми клацаємо сюди і обираємо таке Custom. Тут можна вставити не тільки дані, тут можна телефон, ес ем ес, там, якийсь веб-сайт, електронку і так далі. Ну, обираємо, я хочу вставити свої дані Custom, наприклад. Пишемо тут свою електронну пошту, Іванов, оце я, наприклад, кажу. п'ятдесят, равлик, gmail крапка ком.
Е, Далі можемо е, написати свій номер телефону, перейти Enter, так як я натиснув Enter, написати там плюс три вісім нуль дев'яносто вісім сімсот шістдесят п'ять сорок три двадцять один. Ну і, наприклад, в принципі, все на цьому, і нажимаємо Insert. Insert – це вставити. Ну ось наш Q R-код. Тут ви можете використати його Q R-код і, відповідно, через WhatsApp, через Telegram або через Viber перейти, відсканувати його, і вам будуть ваші дані. Е, на цьому у мене все. Дякую, до нових зустрічей. Всім чудового вечора.